Популяризація спорту та здорового духу. В Івано-Франківську відбувся дружній турнір з волейболу та футзалу серед закладів профтехосвіти. Участь у ньому взяли учні та вчителі Чернігівського, Запорізького і Львівського коледжів.
Верстатники широкого профілю, токаря, ну, метал, всі професії металообробки, зварювальники, електрики. А, спорт полюбляємо. Ми вирішили, що три працівника, троє дітей грають. В волейболі обов'язково дівчинка повинна грати. Граємо спочатку волейбол, а потім футзал. Чер- Чернігову ми програли, а у Львова виграли.
Сьогодні наша команда приїхала представляти наш навчальний заклад. В складі це є заступник директора, старший майстер, викладач, майстри виробничого навчання та студенти. Наші внутрішні турніри кожного року проводяться. Це ми вперше в такому участь приймаємо в заході міжрегіонального рівня.
Обидві перемоги у змаганнях з волейболу здобула команда із Чернігова.
У нашому закладі досить активно розвинені. У нас є тренування як волейбол, так і настільний теніс, баскетбол є, футбол є. Сьогодні дуже гарні враження, дуже подобається грати серед другими командами, городами, дуже подобається.
Змагання відбуваються в рамках проєкту «Публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти в Україні». Команди грали у формах з оновленою айдентикою закладів, створені разом із Міністерством освіти та науки, щоб посилити впізнаваність та престиж профтехів.
Перший крок наш був, ми розробили путівник «Новий профтех» для ремонтних робіт в профтехах, щоб вони виглядали стильно, сучасно і там було комфортно навчатись. Другий крок, як ви бачите, це от саме привабливість, це айдентика, це логотипи, які створюють таку потужну спільноту в, проф... в закладах професійної освіти. Зараз три регіони, вони вже укомплектовані цим, а ще близько двадцяти закладів знаходяться в стадії розроблення, і я думаю, що, можливо, до кінця року ми зможемо вже сказати, що ще плюс двадцять закладів долучилось.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».